Брат на брата. У Рівному конфлікт між рідними закінчився різаниною. Трагічна автопригода. Матеріали у справі щодо Д Т П, в якій загинули чотирнадцятеро людей, досі не передані до суду. Чому?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Конфлікт братів закінчився різаниною. Інцидент стався у селі Колоденка, що біля Рівного. На сполох забила сестра, яка тривалий час не бачила одного з братів у селі. Тоді ж поліцейські припустили, що причетним може бути інший родич. Чи так це знає наша Дарина Черемчина, вона і продовжить.
Брат убив брата. Така моторошна історія сколихнула усе село Колоденка, неподалік Рівного. Тіло знайшли на місцевому сміттєзвалищі. Лежало воно там майже місяць. Про зниклого брата до поліції повідомила сестра. Тривалий час жінка не зверталася до правоохоронних органів, оскільки перебувала за кордоном. Після звернення родички поліцейські припустили, що до зникнення чоловіка може бути причетний його п'ятдесятитрирічний брат, з яким в нього неодноразово виникали конфлікти. Зрештою, підозрюваний сам показав правоохоронцям, де заховав тіло брата.
Уже за декілька хвилин тіло зниклого із ознаками насильницької смерті виявили на місцевому сміттєзвалищі. Правоохоронці з'ясували, що дев'ятнадцятого червня п'ятдесятитрьохрічний чоловік привів свого брата на околицю села та завдав йому один удар ножем в область серця. Від отриманого поранення п'ятдесятичотирьохрічний потерпілий помер на місці події, а нападник повернувся додому.
Також, за попередньою інформацією від правоохоронців, підозрюваний має психічні розлади і перебуває на спеціальному обліку. Дивну поведінку чоловіка підтверджують і сусіди.
Те, що той хлопчина наш зарізаний ходив по селі, такий дивний трохи, то люди ж бачили, то кулька на голову насадить, то до, до храму приходив гроші. Ну таке він такий, вони така, їх почти вся сім'я була. Угу. Батьків немає, самі вже були. І між ними такий конфлікт якийсь видно, бо вони так один би, значить вони щось посварили, за щось, щось, щось не поділили.
Про братовбивство місцеві дізналися лише нещодавно. Про загиблого згадують тільки хороше.
На другий день, вже на другий день вже ми знали, вже в селі знали. Знали до цього, що він десь, його не видно. О, бо він часом і до церкви приходив, от по дорозі може йти, гривня дайте, е, є у вас гривник. Він такий, Петро, такий більш Добріший, ну такий. І розумний був, ви знаєте, був дуже розумний. Знав, всі країни знав. Отакий був Петро, шкода його.
Правоохоронці вже затримали ймовірного вбивцю та повідомили йому про підозру.
Слідчі затримали зловмисника у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Наразі тривають слідчі дії, встановлюються всі обставини вчинення злочину та призначені необхідні експертизи. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Справа досі не в суді. У дві тисячі двадцять четвертому році на Рівненщині сталося Д Т П за участю мікроавтобуса, в якій загинули чотирнадцятеро людей. Єдина жінка, якій вдалося врятуватися, через рік після трагедії вимагає справедливого розслідування. Що саме обурює постраждалу та чому матеріали цієї справи досі не передані до суду, розповідаємо у матеріалі далі.
Я за, за минуту побачила цю аварію, летить на нас горяща здорова машина, там, де колеса, все горить.
П'ятдесятивосьмирічна Тетяна Дольна з міста Нетішин Хмельницької області пригадує день шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Біля села Верхів Острозької громади вантажівка влетіла в мікроавтобус, у якому їхала жінка. Тоді внаслідок зіткнення загинули чотирнадцять людей, серед яких одна дитина. Пані Тетяна єдина, кому вдалося вижити. Розповідає, з моменту автопригоди минув рік, втім, справа досі не в суді. Не встановлено усіх фактів трагедії і не виплачено жодної компенсації.
Нічого не відбувається. Що не дзвоню до адвоката, все в Київ послали, все в Київ, судів ще не було, грошей не дали, ні разу не запитали, не в лікарні, не позвонили, чи мені треба яка матеріальна допомога. У мене сумасшедша сума грошей пішла на лічення. І вони ні разу не спитали, мов вам хоч чуть-чуть компенсувати, щоб вам хоч щось було за щось лікарства купляти. Мені не дали ні групи, ні пенсії.
Одразу після трагедії за справу взялася одна із адвокатських груп. Вони заявили, що беруть на себе зобов'язання допомогти родичам загиблих отримати матеріальну компенсацію. Її мала б виплатити компанія, де застрахований винуватець події. Наразі, пояснює адвокат, слідство затягується через те, що досі проводяться експертизи. Їх призначили вісімнадцять.
Це пов'язано з тим, що з самого початку було призначено ряд судових експертиз, і вони обов'язкові є і необхідні для встановлення причин настання події. Станом на зараз є розуміння того, що проводиться комплексна експертиза, і, власне, поки не буде висновку тої комплексної експертизи, не буде розуміння по встановленню обставин події і встановленню винуватця тої події.
Відразу після трагедії у Д Т П звинувачували водія вантажівки. Він загинув на місці.
Вантажівка за невстановлених обставин здійснила виїзд на зустрічну ліву для себе смугу дорожнього руху, де здійснила зіткнення із рейсовий мікроавтобус. Маршрутний транспортний засіб рухався в напрямку міста Острог, вантажівка рухалася в напрямку міста Рівне.
Серед ймовірних причин, чому трапилося Д Т П, поліція розглядає кілька варіантів. Це зіткнення через пошкодження колеса, випуск на лінію транспортного засобу із технічною несправністю, неуважність водія або ж порушення П Д Р. Після трагедії минув уже рік, але справа досі на стадії досудового розслідування. Цю інформацію підтвердили у поліції. Коли завершаться слідчі дії і матеріали передадуть до суду, сказати, напевне, ніхто не може. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
У самісінькому центрі Рівного може з'явитися ще одна багатоповерхівка. Втім, мешканці прилеглих будинків категорично проти такого сусідства. Адже, кажуть, там і так бракує місця. У ситуації розбиралася наша Валентина Захарчук, вона і продовжить.
У цьому дворі на вулиці Млинарській замість старої хатини може з'явитися багатоквартирний будинок. Згідно із планом забудови, він матиме вісім поверхів. На першому облаштують комерційні приміщення, а решта сім – житлові. Також біля будинку передбачено дев'ятнадцять паркомісць. Втім, мешканці сусідніх будинків цій новині не зраділи, адже, за їхніми словами, в тамтешніх дворах і так ніде яблуку впасти.
Подивіться, вулиця Млинарська заставлена машинами, і це зараз обідня пора. Ввечері припаркуватися немає де. Насиченість даної території житловими будинками, по-моєму, перевершує вже всі будівельні норми. Крім парковки, треба думати про місце відпочинку для дітей. І в цілому тут навіть немає пішохідної зони.
Наша думка дуже негативна, і ми будемо боротися, щоб цього будівництва тут не було. Тому що наш будинок, в першу чергу, може постраждати, і наше майно, якщо воно почне руйнуватися, ніхто не буде відшкодовувати. Тому така наша думка.
Фактично ця ділянка буде забита будинком, який буде стояти прямо в метрі від проїжджої частини, тобто не люди не пройдуть.
Архітектурно-містобудівна рада вже не вперше розглядала проєкт цієї забудови. Попередню версію відправили на доопрацювання. Були зауваження до поверховості будинку, плану прилеглої автостоянки та організації благоустрою території.
З приводу даного об'єкту попередньо було вказано про необхідність забезпечення в достатній мірі кількості паркувальних місць і, як продемонстровано було архітектором на крайній містобудівній раді, передбачено, що на дев'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, квартир та одне комерційне приміщення має бути забезпечено в межах земельної ділянки дев'ятнадцять паркувальних місць.
Архітектор Володимир Довгалець, який розробляв документацію для цієї забудови, запевнив, що запланованих паркувальних місць буде достатньо.
Загальна сума машиномісць разом із паркінгом і на території буде дев'ятнадцять. Частина паркінгу буде в будинку, такому собі підземному поверсі.
який також буде використовуватися як приміщення подвійного призначення, укриття. І частина машиномісць буде на території земельної ділянки.
Наразі ж проєкт ще на етапі розробки. Забудовник повинен врахувати законодавчі та містобудівні вимоги, а також рекомендації архітектурно-містобудівної ради. Зі свого боку, жителі прилеглих будинків зауважили, що й надалі боротимуться, аби не допустити зведення цієї висотки. Валентина Захарчук, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Про молоду лікарку із Рівненщини, яка загинула у Д Т П на Львівщині, про те, що у Сарнах планують обмежити нічну їзду на мотоциклах, та про росіянина, який незаконно перебував в Україні, якого виявили на Рівненщині, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Недоступна розкіш. У Рівному вартість житла зросла на майже двадцять відсотків. Які причини? Справа для душі. Чоловік на Рівненщині займається бджолярством уже більше, ніж півстоліття. Щоб придбати однокімнатну квартиру, потрібно збирати вісім років. При цьому не витрачати на їжу, одяг, оренду та комунальні послуги. У Рівному ціни на квартири б'ють рекорди. За півроку вартість на житло на вторинному ринку виросла на сімнадцять відсотків. Із такими розцінками наше місто потрапило у п'ятірку тих, де нерухомість в Україні найдорожча. Більше про золоті квартири розповість наша Юлія Котляревська.
Придбати власне житло – виклик не з простих. Відповідно до оновлених статистичних даних, рівнянам із середньою зарплатою доведеться відкладати всі зароблені кошти впродовж восьми років. Так, станом на сьогодні однокімнатна квартира у Рівному коштує щонайменше п'ятдесят тисяч доларів. За двокімнатну треба викласти до шістдесяти чотирьох тисяч доларів. Опитані нами містяни кажуть, мати власне житло – справжня розкіш.
Якщо дивитися на ринок цін, то однокімнатна квартира в новобудові без ремонту зараз стартує від сорока тисяч, наскільки я знаю. Десь років десять, може, мінімум, напевно, щоб назбирати п'ятдесят тисяч доларів. З нуля, якщо збирати.
Бо насправді в наші часи дуже нестабільно все. І я, я наприклад, не можу спрогнозувати, коли я куплю квартиру. Я можу тільки В цей час хіба знайти кращу роботу і надіятися, що там назбираю.
Рієлторка Тамара Петрушко каже, ціни з початку повномасштабного вторгнення справді зросли, і ця вартість не знижується.
В основному ціни зросли десь до двадцяти відсотків під час війни. Зараз на даний час однокімнатна квартира, якщо це квартира з ремонтом, може коштувати сорок п'ять-п'ятдесят тисяч. Ну, якщо це з ремонтом, з меблями, з технікою.
Рієлторка додає, це не останні зміни у вартості житла. Ціни і надалі будуть рости.
Останні місяці ціни, скажімо так, не можу сказати, що виросли, ну якби вони вже десь певний період, півроку десь тримаються на одному рівні. Але є такі прогнози, що нерухомість буде дорожчати ще на п'ятнадцять відсотків.
Тамара Петрушко каже, що вартість на житло у Рівному зростає не просто так. На це є свої причини.
Я все-таки думаю, що це пов'язано з тим, що гривня падає, будматеріали дорожчають, новобудов і житла якби будується менше. От, тому що, як я вже говорила, не вистачає працівників, хлопців багато забрали і виросли ціни на... Зарплата виросла для працівників.
Попри зростання цін, попит і надалі залишається високим, зазначає рієлторка. Люди все ще мріють про власну квартиру, хоча для багатьох це не завжди доступно. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Борються із засиллям мотоциклів. На вулиці Широкій у Сарнах планують обмежити нічний рух мотоциклів. У міській раді повідомили, що триває розробка схеми організації дорожнього руху, яка передбачає запровадження обмежень для мотоциклів та мопедів з двадцятої нуль нуль до сьомої. Там певні, що такий крок допоможе зменшити рівень шуму в темну пору доби, поліпшити умови для нічного відпочинку мешканців і підвищити загальну безпеку на дорозі. Підприємство, що займається діяльністю, пов'язаною із виробництвом м'яса у Гощі, закрили через порушення. Державна екологічна інспекція провела на місці перевірку після звернення на веб-ресурс «Екозагроза». У ході неї було встановлено, що ТОВ не встановило локальні очисні споруди для очищення стічних вод перед їх скиданням у центральну каналізацію. А це створює ризики. Вода може бути гіршої якості, а система каналізації та очисні споруди працювати зі збоями. Відтак суд тимчасово заборонив виробничу діяльність підприємства. Пів свого життя займається улюбленою справою – бджолярством. Мова про Анатолія Соловйова із села Новомильськ, що на Рівненщині. Починав чоловік із одного вулика, а нині має понад сімдесят. Поруч із ним його вірна помічниця – дружина. Як подружжя перетворило пасіку на справу життя, розповість наша Олеся Мороз.
У невеличкому селі Новомирськ, що на Рівненщині, серед мальовничої природи панує справжнє бджолине царство. Його господар Анатолій Соловйов. Бджільництвом чоловік займається вже п'ятдесят три роки. Починав свою справу із одного вулика, а сьогодні на його пасіці сімдесят будиночків для бджіл. Майже все життя чоловік віддав роботі, працював на залізниці. Проте час для улюбленої справи знаходив завжди.
Воно починалося любительське бджільництво, там потім п'ять, шість, і так пішло, пішло, пішло. На даний час вже воно перейшло якби в професійне. Ну, е, любимо цю справу. Я люблю, дружина любить, діти.
Пан Анатолій розповідає, бджоли як діти. До кожного вулика потрібно підходити і перевіряти, чи все добре. Додає, живуть ці комахи недовго.
В різний період року вона по-різному. Коли головний взяток і бджоли дуже інтенсивно працюють, вони спрацьовуються, ну і може жити там приблизно тридцять-сорок днів. І вона і помирає. А в зимовий період з осені, і якщо щось там неблагополучно в сім'ї, вони можуть доживати до квітня, навіть до травня місяця бджоли. Вони регулюють самі свій вік, самі бджоли регулюють. Вони можуть до вісьми місяців жити.
Пасічник додає, із бджілками-трудівницями потрібно працювати дуже обережно. Для цього в чоловіка є спеціальне спорядження. Зокрема, перед тим, як відкрити вулик, необхідно одягнути лицьову сітку.
Ось така вже рамочка, вже вона важка досить.
Бджільництвом чоловік займається не сам. Усі ці роки його підтримує дружина. Разом оглядають вулики, відкачують мед, готують продукти для продажу. Вони – справжня команда.
Спочатку я була як підручний. Принеси, подай, забери, бо сімей було багато і потрібно було це все робити. А потім згодом уже трошечки почала освоюватися. Ну, звичайно, я не пасічник, але те, що можна допомагати, що в моїх силах, я це роблю. Зібрати роя, якщо немає чоловіка вдома, якщо він вийшов. Ось, коли ми до збіру нас, то, звичайно, що забираю рамки, допомагаю відкачувати. От. Ну і вже трошечки розуміюся на всіх тих процесах, які відбуваються. Вже можу навіть сама чуть-чуть комусь порадити.
Пасіка Соловйових – це вже не просто хобі, а спосіб життя. Подружня пара усе робить із любов'ю до природи, а головне – з повагою одне до одного.
Справа ця подобається, звичайно, бо ну, не може не подобатися. Мед – це завжди е, корисно, смачно, е, це такий продукт, який завжди користується попитом. От, і ми самі любимо, діти наші люблять.
Подружжя Соловйових розповідає не лише про догляд за пасікою, а й охоче показують, як добувати мед. У спеціальному приміщенні демонструють процес відкачування. Спочатку дістають рамки із розпечатаними сотами, далі медогонка. Під дією центрифуги золотистий мед починає стікати у спеціальну ємкість. Це, каже Анатолій Соловйов, найприємніший момент, коли бачиш результат своєї праці.
Вже звідси вибігає отакий цілющий мед. Дуже смачнющий, дуже добрий.
Корисний для людського організму і для всіх. Багато хвороб лікують за допомогою меду. Ось така процедура відкачування меду.
Також Анатолій Соловйов розвіяв міф, що при контакті меду із гарячою водою він стає отруйним.
Ми вже роками п'ємо каву і чай з медом, і я заливаю гарячою водою кип'ятком, ще ні разу не вмер, повірте. І то неправда все. Мед може зберігатись в любій тарі, дерев'яна ложка, металева ложка, не має значення. Аби вона була чиста, щоб там, бо мед дуже гігроскопічний, він може вбирати запахи і може вбирати вологу з навколишнього середовища.
Загалом на Рівненщині є понад тисячу пасічників, які утримують тридцять п'ять тисяч бджолосімей. Олеся Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.